Світлофаги.
Світлофари.
Боги.
Світлофаги, я ж кажу.
Боги. Ви якимось чином впливали на те, що тут відбувалося? Тобто ідея трохи хоч ваша була?
Ну, звісно.
Ну, Бодя, ну ти пам'ятаєш, як це було?
Пам'ятаю, до вас на офіс прийшли дівчата.
До нас на офіс прийшли дівчата, сіли і розказали нам все, що ми будемо робити сьогодні. Да? Нам, в принципі, сподобалось. Нам сподобалося, як то? Треба час від часу змінювати зовнішній антураж для того, щоб, ну, переосмислюватися.
Уси, уси.
Хоч якось. Таким чином. Візуально. Тому це нам цікаво було як експеримент.
Ні, ну дуже, дуже цікаво, що є різні форми. Ну, різні форми.
Давай туди дивитися, то якось тупо на тебе дивитися. Я не можу, мене тошнить.
Так, все окей.
Дуже цікаво, що є різні форми, є різні напрямки і змісти, так?
То! А як вам було, що ну, я зазвичай, коли ви виступаєте, вас всі бачать. А тут так темрява, ну тобто не темрява, ви закриті для інших.
А в нас назва така.
Назва вас.
Я чую, а не бачу.
Пов'язана зі звуками. Говорити про музику — це все одно, що танцювати про архітектуру.
Так, але ефект цікавий був, тому що ми не бачили ніхто там, ні скільки їх. І грали якби виключно для себе.
І насправді, коли ми, да.
І себе практично не чули. Тобто таке, ну, прикольно.
Вперше не чую.
Вперше не чую. Вперше ночую.
Ночую вперше.
Ночую вперше.
Ну, дійсно, заходиш за ці фіранки, ну, за такі ці конструкції паперові. Граєш, виходиш, а там повен зал людей, і дійсно, як Гриці, хто тут?
Да, да.
Вперше бачу. А ви плануєте?
Тобто це був такий.
Але в цьому є момент якоїсь, як це, такої недовершеності, тому що бачиш цих людей, бачиш ці обличчя, бачиш знайомих, і бачиш незнайомих, і хочеться для них ще щось заспівати, тому що ти ж не бачив, для кого ти співав.
І бач, незнайомий.
Тому
Треба було для вас маленьку таку дирочку зробити або екранчик, щоб ви бачили, мабуть.
Не треба дірочок.
<laughs> не треба екранчиків, так було цікаво.
Так, а останнє питання стосується того ваших подальших планів. Чи ви плануєте далі так з Танею Манією та з Олею?
Пиріжками так пахнуть.
Чи ми плануємо далі з Танею Мані та Золею?
Пиріжками ви їсти хочете?
Да.
По-моєму, ця пропозиція буде іменно така серйозна. Треба подумати.
Не думали про це?
Ну, ми з дівчатами дружимо давно вже. Ну, більше з Танею Манією.
Та, принаймні з початку
А
Да.
вересня.
віднедавна ще і з Олею. О, Таня Маня — це наша берегиня.
Оль Тань-Мань. Да, да.
<laughs> Колективна.
Муза, да?
Да, колектив.
Наша муза і наша пісня не вмре, не загине.
Шлюза.
Наша... <laughs>
Ось де, люди, наша слава. Слава, вперше чую.
Тому ми з задоволенням з нею працюємо, коли треба працювати. Але зазвичай ми просто спілкуємося на довільні теми, правда? А, як я пропетляв. Споко?
Наприклад, який курс NASDAQ?
Я то взагалі спитала пропрацювати.
Ми пропрацювати, да, ми будемо працювати, ми працюємо. Що?
<laughs> Ні, дуже цікаво працювати з творчими людьми, якою є і Таня-Марія Литвинюк. Це дуже цікава людина. В плані генератора ідей, але не тільки генератора, але ще їх втілення, так?
Да.
Я думаю, що пан Ігор теж знає, з нею працює.
Так, пиріжками пахне так.
<laughs> Знає, що багато людей...
А ще прикольно, у вас тут так прикольно пахне пиріжками.
Але насправді їдальня вже не працює, тобто це марення.
Таня Маня знає.
Це може це і марення, але воно таке прикольне, заходиш і співаєш.
Є люди, про пиріжки, а тепер про пиріжки. Є люди, які, ну, генерують ідеї, дуже багато їх ідей, і вони як мертвонароджені ідеї. Є люди, які втілюють, але вони не можуть нічого свого придумати. Таня Маня – це гарний синтез. Вона і придумує, і втілює. Аби вона ще придумала те, що треба, втілила так, як треба. <laughs> Жарт. Це був жарт.
Як втілить, то втілить.
Для тих, хто не зрозумів, це був жарт.
В жарт.
А ви в цей раз не відчували, що ви є на других ролях?
Вжарено.
А для нас це дуже важливо.
Тобто?
Не відчувати. Не відчувати, що ми на других ролях.
Ні, насправді ми виконували роль свою певну, але це ж була дуже важлива роль, так? Тобто, якби там просто стояв магнітофон і сиділи люди, які імітували гру на гітарі, воно б виглядало вже не так.
А ми виходили і Аделаджі, Аделаджі.
Воно б виглядало не так довершено, ідеально.
А, да. Ні, а взагалі прикольно. Прикольно. Єдине, що...
Цікава ідея, цікаве місце, взагалі ми тут вперше, дуже цікаво, будемо ще тут.
Прикол в тому, що такі вечори, вони, в принципі, регулярно проводяться, наприклад, да, і в Купідоні, і в цьому, але там антураж інший, то клуб.
Тут уже все закончено, да, я вибачаюсь?
А ви можете трохи відійти? Так, бо потім, коли я буду монтувати, тут буде людина з'являтися і зникати.
Вивалюйтесь з кадру.
Просто це формат клубного виступу, а це формат такий не клубний, тут пахне пиріжками, нам тут подобається.
Але все-таки це студія, тут пиріжки не мають бути.
Це студія, і це класна студія, дуже цікава, я ж кажу,
Пиріжечна студія.
Галерея.
дуже цікаве інженерне рішення з того, що було, зробити такий дизайн стелі, наприклад.
Галерея. З того, що
Да?